Окей, всім привіт! Сьогодні у нас буде таке невеличке відео про середню лінію у трикутників. Дивіться, це дуже невеличка тема, і тому ми на неї відведемо всього лише п'ять-десять хвилиночок. В чому в нас прикол середньої лінії трикутника? Давайте позначимо, що ж це у нас таке. От у нас є трикутник, неважливо який, рівносторонній, різносторонній, рівнобедрений. Головна річ в чому? Якщо ми візьмемо середню точку якогось відрізку, наприклад, ось тут, ну ось у нас трикутник А Б С, К – це середина відрізку А Б. Тобто ось так от позначаємо рисочками, що А К дорівнює К Б. І візьмемо точку, що дорівнює, що буде серединою Б С. Нехай це у нас буде N. Відповідно, ці шматочки також позначаємо. Не забуваємо, що різні рисочки для різних рівних. Тобто А К в нас не дорівнює Н С. І ми не позначаємо, що тут дві риски і тут дві риски. Ні. Б Н дорівнює Н С, позначили однією рисочкою, А К дорівнює К Б. Дві рисочки. І відповідно з'єднуємо точечки К і Н. І ось К Н буде нашою середньою лінією. Середня лінія. Які ж основні властивості? По-перше, в нас К Н, її кінці знаходяться в серединах якихось бічних сторін трикутника. Так? Так. По-друге, К Н паралельна третій стороні А С. І, відповідно, від цього вже працюємо. Е, з цих двох властивостей, власне, виникає наступне, що трикутник К Б Н буде обов'язково подібним трикутнику А Б С. А Б С. Вони у нас будуть подібними. Тому що в цілому кути будуть однаковими. Кут А в нас спокійно дорівнює куту К. Це за властивостями паралельних прямих, коли вони у нас перетинаються ще однією прямою. А відповідно кут N буде спокійно дорівнювати куту С. Кут Б ж у нас, як ви розумієте, спільний. І через це ці два трикутника є подібними. Ось почнемо від цього вже розв'язувати завдання і дивитись, як же це працює на практиці. Що ми маємо? Так, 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 так. Е, дивимось. Середня лінія рівнобедреного трикутника паралельна основі дорівнює шість сантиметрів. Знайдіть сторони даного трикутника, якщо його периметр дорівнює сорок шість сантиметрів. Окей, давайте подивимось, з чим же ми будемо мати справу.
У нас є середня лінія рівнобедреного трикутника. Намалювали ось так. А, Б і С. Так, номер двісті один. Відповідно, що ми маємо? У нас є середня лінія трикутника. Відмічаємо дві крапочки, нехай буде К Ф. З'єднали. К Ф паралельно основі А С і, відповідно, дорівнює шість сантиметрів. Знайдіть сторони даного трикутника, якщо його периметр дорівнює сорок шість сантиметрів. Дивіться, ще одна властивість, котру я забув оглянути. Ось якщо в нас К Н е, паралельно нашої А С, ну тобто не обов'язково, щоб вона була паралельна, щоб ця властивість виконувалась, К Н в два рази менше, ніж А С. Вона середня лінія, тому в два рази менше. І тому в нас А С буде в два рази більше, ніж К Ф. К Ф помножене на два дорівнює дванадцять сантиметрів. Через те, що наш трикутник рівнобедрений, А Б дорівнює Б С, і відповідно ми не знаємо, скільки це дорівнює. Але ми розуміємо, що два А Б плюс дванадцять, це у нас сторона А С, дорівнює сорок шість. сорок шість. два А Б дорівнює тридцять чотири, А Б дорівнює сімнадцять сантиметрів. Ось ми, власне, і знайшли всі три сторони. Рухаємось далі. Номер сто дев'яносто чотири. Доведіть, що периметр трикутника, сторони якого є середніми лініями трикутника А Б С, дорівнює половині периметра трикутника А Б С. Окей, що ми маємо? Ми маємо якийсь великий трикутник А Б С. Так? А, Б і С. Так, давайте я спущусь трохи ниже. Оп, це спойлери. Так. Опа. Відповідно, і в нас є якийсь внутрішній трикутник, що побудований на середніх лініях. Тобто в нас є якийсь К, F, ну і нехай буде N, і відповідно це в нас будуть рівні частини, це в нас рівні частини, і це в нас буде рівні частини. І відповідно малюємо цей трикутничок N F, K F, N K. І нам треба сказати, що периметр А Б С буде в два рази більше, ніж периметр Н К Ф. Окей, як же нам це довести? Як ви вже зрозуміли, середня лінія буде в два рази менше, ніж сторона, до котрої вона ніяк не дотикається. Наприклад, К Ф буде в два рази менше, ніж А С. Так? Так. Тобто К Ф в нас дорівнює А С поділене на два. Тепер дивимось Н Ф. Н Ф дорівнює А Б поділене на два. І третя сторона, то в нас залишився Н К. Н К дорівнює Б С поділене на два. Периметр – це у нас сума всіх сторін. Тому периметр нашого маленького трикутника Н К Ф дорівнює А С поділене на два плюс А Б поділене на два і плюс Б С поділене на два. Дорівнює А С плюс А Б плюс Б С поділене на два. І дивіться, А С плюс А Б плюс Б С це у нас, власне, буде периметр великого трикутника. Тобто периметр А, Б і С поділено на два. Ось ми, власне, і довели, що периметр А Б С в нас в два рази більше, ніж периметр внутрішнього трикутника Н К Ф. Окей, тоді на сьогодні все. Гарно відпочити і до наступної зустрічі!